Дитяча ліга для чотирнадцятирічних дівчат як доросла суперліга. Боротьба запекла. У спорткомплексі «Юність» у третьому турі силами мірялись чотири команди західної групи з Ужгорода, Львова, Броварів та Тернополя.
По підсумкам і третього, і четвертого туру вже будуть визначати переможця, і переможцем стане та команда, яка набрала максимальну кількість очків протягом чотирьох турів.
Особливо видовищної гри чекають від ужгородської команди, вихованок місцевої спортивної школи. За потенціалом вони одні з найсильніших, але зараз дівчата під керівництвом Олени Шукаль лише четверті в чемпіонаті. Якщо виграють усі три матчі домашнього туру, піднімуться до призових місць.
Фундамент уже заложен, и сложно будет догонять, но мы работали, работаем, надеемся, что все-таки у нас получится выйти в призовые места. Не падать уровнем, держать планку. Естественно, есть немножко психологическое такое давление, но все зависит от мастерства, от опыта и от тренера.
У березні Ужгород прийматиме фінальну частину чемпіонату України серед дівчат п'ятнадцяти-шістнадцяти років. Пізніше буде унікальний турнір для найменших.
На сьогоднішній день Закарпаття, будемо так казати, стало гандбольною мекою по, будемо, на Україні, зважаючи на те, що дуже добра матеріально-технічна база, є спецшкола, гандбол люблять.
Дитяча ліга триватиме три дні. Юні карпатівки першу гру зіграють з командою Броварів. Опісля них чекає серйозний іспит – матчі з командою Львова, а потім Тернополя.